Заощаджувати гроші – це ж, ну, завжди добре, правда? Основа фінансової грамотності. А що, якщо я скажу, що саме ця, здавалося б, правильна звичка може зламати всю економічну систему? Звучить дивно. Давайте розбиратись. От задумайтесь на хвилинку, чи може щось абсолютно правильне для однієї людини стати, ну, скажімо, катастрофою, коли так починають робити всі? От саме про такий дивний випадок ми сьогодні й поговоримо. Ну, по-перше, звідки взагалі береться ця ідея, що економити – це розумно? Насправді все логічно, це ж ази, те, чого нас вчать. Відкладай на чорний день. Ідея, погодьтеся, проста і дуже приваблива. І логіка тут, ну, просто залізобетонна. Витрачаєш менше – залишається більше. А більше грошей – це менше ризиків. Це та сама фінансова подушка, яка дає відчуття безпеки. Все сходиться, правда ж? І знаєте що? На рівні однієї людини чи однієї родини це працює. І працює просто бездоганно. Це справді розумна, раціональна поведінка. Так, але ж чому тоді, якщо одна людина заощаджує, нічого страшного не стається? Як так виходить, що економіка цього просто не помічає? Зараз поясню. Уявіть собі, що вся економіка – це такий велетенський океан. І от одна людина вирішує не витрачати свої гроші. Це, знаєте, все одно, що взяти з цього океану одну єдину краплю води. Океан цього навіть не відчує, масштаб просто неспівмірний. І поки ця одна людина відкладає гроші, навколо неї все продовжує вирувати, інші ж витрачають. Бізнеси отримують прибуток, зарплати платяться, все працює як годинник. І для тієї самої людини, яка економить, це виглядає як підтвердження. Я все роблю правильно, світ же не завалився. А ось тут, тут починається найцікавіше. Подивіться на це порівняння. Одна людина і мільйони людей. Те, що було краплею в океані, перетворюється на справжнє цунамі. Те, що система не помічала, раптом стає для неї смертельною загрозою. Так, саме в цей момент ми переходимо від особистої вигоди до величезної системної проблеми. Що ж відбувається, коли заощаджувати починають буквально всі, особливо коли навколо паніка і криза? В економіці це називається парадокс ощадливості. І це, чесно кажучи, геніально і страшно водночас. Спроба кожного врятуватися поодинці, притримавши гроші, в підсумку топить увесь корабель. Люди, намагаючись уникнути кризи, самі ж її і створюють. От такий парадокс.
Найголовніше, що треба зрозуміти, гроші перестають рухатись. Вони просто завмирають. Бо кожна гривня, яку хтось не витратив сьогодні на каву, це гривня, яку не заробила кав'ярня. Кожна покупка, яку відклали, це чиїсь недоотриманий дохід. Адже витрати однієї людини – це завжди заробіток для іншої.
І ця зупинка грошового потоку, вона запускає страшну ланцюгову реакцію, справжній ефект доміно.
Дивіться, як це працює крок за кроком. Спочатку люди починають масово економити, бо бояться майбутнього. Окей. Через це падають продажі у бізнесу. Логічно. Що робить бізнес? Правильно, скорочує виробництво і звільняє людей. А що роблять люди, які бачать зростання безробіття і ще більшу невизначеність? Вони починають економити ще сильніше. І все, ми потрапили у злу спіраль, яка тільки посилює сама себе.
Але тут, що дуже важливо зрозуміти, це не про те, що люди якісь погані чи щось роблять не так. Ні, це взагалі не провина людей. Це про те, як влаштована сама система. От влучна цитата, яка все ставить на свої місця. Проблема не в самій ідеї заощаджень. Проблема в тому, як вся економічна машина реагує, коли мільйони людей одночасно тиснуть на гальма. Наша система просто залежна від постійного руху грошей. Вона не витримує таких різких зупинок. Ще раз, кожна окрема людина, яка починає відкладати гроші в кризу, робить єдине логічне, що можна зробити для своєї сім'ї. Це просто реакція на сигнали, які посилає світ. Нестабільність, страх, невідомість.
І ось він, головний висновок. Те, що працює для одного, ламає все, коли це роблять всі. Сума абсолютно розумних особистих рішень створює один великий, ірраціональний і дуже руйнівний результат для всіх разом. Ось такий він, парадокс ощадливості. Тож виходить, що заощадження ламають систему не через те, що це погана ідея, а просто тому, що система залежна від руху грошей, як ми від повітря. Це були «Розумні гроші» – проект, де ми розбираємо складні фінансові речі простими словами. Якщо це пояснення було корисним, будемо вдячні за вподобайку та підписку. Так ми зможемо робити більше таких розборів. А поки що можете переглянути інші наші відео. Дякуємо, що були з нами.